Благодійні внески під пильним контролем. В івано-франківських лікарнях віднедавна з'явилися касові апарати, бо так розпорядився міський голова. Тепер за кожну гривню фінансової допомоги медзакладам пацієнти отримують чек, а місцева влада – звіт. Така практика, зізнаються лікарі, для них не зовсім новинка, адже за цим принципом уже давно працюють усі місцеві поліклініки.
Так як ми заходимо в магазин і хочемо чек, вимагаємо чек. Так? Так само, якщо людина йде профогляд робить платно, чи здає аналіз якийсь, чи рентген робить у поліклініці, вона так само хоче, якщо вона оплатить, вона хоче що? Підтвердження того, що вона оплатила, хоче чек. В лікарні в нас не було такого, тому що в нас госпрозрахунку в центральній міській клінічній лікарні немає. А доброчинні внески є.
Контролювали благодійні внески й до цього, утім вносили дані вручну і лише до спеціального журналу реєстрації, а пацієнтам видавали корінець. Тепер бухгалтерія працює по-новому. Усі фінансові операції проводять чітко, як у банку.
Строгий облік, так, квитанцію ми віддаємо людині на руки, в кінці дня ми роздруковуємо звіт. В звіті дублюється кількість внесених благодійних внесків, заявочок, верніше, і загальна сума.
Куди йдуть пожертвувані пацієнтами гроші, у лікарні теж охоче розповідають. Мовляв, усе до копійки спрямовують на закупівлю канцтоварів і, що найважливіше, обслуговування та ремонт дороговартісного обладнання. До прикладу, лише технічний огляд сучасного томографа медзакладові обходиться у 120 тисяч гривень, а таких грошей ЦМКЛ просто немає.
А нам вони як вода необхідні, тому що якщо б фінансували, розумієте, медицину по повній програмі, а зараз того нема, фінансуються вони так само, як 4-5 років тому. А ціни збільшились, як знаєте, у енну кількість разів. Тому ми змушені просити людей, щоб люди нам допомагали.
Загалом у центральній міській клінічній лікарні працюють три касові апарати, по одному на кожен корпус, де пацієнти проходять платні обстеження – рентген, УЗД чи фізпроцедури. Такі ж пристрої нині працюють і у всіх 10 медзакладах міста. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.